Один з літаків Путіна майже дивом він на ньому вижив, тому що він згорів вщент, а Путін незадовго до цього на ньому літав. Шкода, звісно, що майже, але санкції, очевидно, працюють. А між тим, російський диктатор знову заволав про переговори і про нелегітимність президента України Володимира Зеленського. Навіть одного із не президентів, але який таким себе вважав, дістав і привіз в одне місце. А між тим Китай і Бразилія новий план миру написали. От про це не тільки будемо говорити просто зараз. Мене звати Ірина Узлова, і зі мною Тарас Загородній, політтехнолог. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Значить, тут Путін з Лукашенком зустрічається, приїхав до нього, бо більше його ніде не чекають. І Лукашенко каже, що Іран розбереться, що там произошло з гибелью Раїсі, значить, президента Ірану, нагадаю, його там ще досі, напевно, ховають кілька днів. Але, каже Лукашенко, то мерзкая, просто мерзостная позиция Штатов привела к этому, к смерти Раиси, бо це насамперед санкції. Эти негодяи, каже Лукашенко, не имели права вводить санкции против самолетов и вертолетов, на которых перевозят людей. Они против нас ввели санкции, против моего самолета вели. Владимира Владимировича, говорит Лукашенко, не достанут, у него борт российский, а тут они ввели санкции. І тут телеграм-канал ВЧК ОГПУ повідомляє нам цікаву інформацію, що, значить, 11 березня згорів і загорівся російський надзвуковий стратегічний бомбардувальник ракетоносець Ту-160М, на якому літав Путін. І це 22 лютого Путін здійснив політ саме на цьому літаку і залишився живим тільки завдяки малій тривалості польоту, пишуть вони. За даними журналістів, пожежа і вибух першого двигуна стався внаслідок руйнування бракованої опори турбіну двигуна. І на момент аварії напрацювання двигуна становило близько 50 годин після капремонту. Пане Тарасе, можемо ми так прогнозувати, що дійсно санкції, от ці мерзостні від Соединенных Штатів Америки, можуть незабаром призвести до того, що і Путін на якомусь з чергових своїх літаків і винищувачів вже нікуди не долетить?
Ну, я не вірю в це, тому що все ж таки, ну, принаймні для першого борта, я впевнений, що деталі вони зможуть знайти. І я як не вірю в версію Ірану, що, виявляється, у них не було можливості забезпечити вертоліт цього Раїсі. Ну, все ж таки, тобто електроніку для шахедів вони можуть знайти, да? А от запчастини вони хоча б в одиничному екземплярі не можуть. Ну, це такі казки і Лукашенка і все інше. Тобто, ну, в одиночному якомусь екземплярі, я думаю, що запчастини, ну, принаймні для таких літаків вони можуть. Не масово, але можуть.
Можуть, та, але все ж таки санкції працюють по аерогалузі Російської Федерації.
Ні, загалом працюють, звичайно. Вони змушені літаки канібалізмом займатися.
Угу.
У них починаються проблеми в тому числі з якістю палива. Ми теж повинні розуміти це, тому що літаки через це теж починають зупинятися і так далі. Тому, звісно, це працює не так швидко, але працює.
Дуже добре. Не так швидко, але постійно просить російський диктатор про переговори. І сьогодні знову. От ніколи не було, і от опять, знаєте, як то кажуть ті популярні фразі. І Путін під час зустрічі з Лукашенком і цього їхнього виступу шедеврального, чергового історичного, сказав, що президент України Володимир Зеленський нелегітимний, а переговори йому з дитинства потрібні. Давайте почуємо і обговоримо.
Нам, конечно, нужно будет, если до этого дойдет, а я исхожу из того, что мирные переговоры должны быть возобновлены, и не с помощью ультиматумов, а с помощью здравого смысла, и основано должно быть на здравом смысле. Но если до этого дойдет, нам, конечно, нужно понять, с кем нужно и можно иметь дело для выхода на подписание юридических обязывающих документов. И тогда мы должны быть полностью уверены в том, что мы имеем дело с легитимными властями. Мы отдаем себе отчет в том, что легитимность действующего главы государства, она закончилась. Думаю, что одна из целей конференции, которая анонсирована, конференция в Швейцарии, как раз и заключается в том, чтобы западное сообщество, спонсоры сегодняшнего киевского режима, подтвердили легитимность действующего главы государства или уже не действующего.
Пане Тарас, ну сьогодні Reuters з посиланням на 4 чи то 5 високопоставлених чиновників адміністрації Путіна повідомив, що той хоче переговорів зараз, але по лінії фронту, як вона є станом на сьогодні, що нам, звісно, неприпустимо. Ну і очевидно, що для пущої бдительності підтвердження легітимності іних визнаваних Путіном президентів притащив білоруський гаюн, повідомляв Януковича разом з собою. Бачимо і коня Лаврова, і нового міністра оборони Білоусова. А що це все відбувається? Поясніть, будь ласка.
Ну, це означає, що удари по нафтогазовій інфраструктурі досягають своєї цілі. Ну, я от читаю різних аналітиків, які серйозні, вони говорять, що, ну, восени у росіян будуть дуже серйозні проблеми в нафтогазовій галузі, які також наростають. І я думаю, що проблема Путіна в тому, що, от дивіться, прилетіли оці СБУшні дрони в Новоросійськ, так? В мазутний термінал.
Угу. Так.
І ми почули відповідь, знаєте, на перше риторичне українське запитання. І що? А нічого. На Заході нам ніхто нічого про це не сказав. Це означає, що удари повинні нарощуватись і нарощуватись і нарощуватись.
Нічого.
І тому вони починають вже швидко намагатися щось зробити для того, щоб криза їх не наздогнала зовсім. Тому що зараз літо, трохи скорочене споживання палива, б'ють по НПЗ, Б'ють по всьому, що по залізниці вже почали бити і так далі. І тому вони там починаються просувати, давайте тут домовлятися і так далі. Хоча це відверта брехня, коли, знаєте, теж спливають в різних газетах, це так званий корейський сценарій.
Угу.
Я вважаю, що це повна брехня та розводка, якщо хтось на Заході нам це теж пропонує. Тому що Корейська війна, ну чому зупинилася Корейська війна? Так Сталін помер.
Угу.
Путін живий і далі. А чому було виконано ці зобов'язання Радянського Союзу? А тому що американські війська були на території Південної Кореї, які досі там знаходяться, так? І тому говорити про те, що теоретично Путін готовий буде зупинитися на лінії розмежування, це відверта брехня. Тільки, знаєте, на щось погодишся теоретично, вони почнуть сказати, давайте нам віддавати Запоріжжя, Херсонську область, Донецьку область, Миколаїв, Одесу, все лівобережжя і так далі. І нам почнуть тут викручувати руки, як це було з ЛНР, ДНР. Тому це Мінськ-3 фактично буде. Тому продовжувати удари по території Російської Федерації, і вони пищати будуть і далі, і далі. І я взагалі вважаю, що краще Україні більше переходити в таку оборону, так, і переносити війну на територію Росії. Тоді хаос в Росії ми можемо організувати економічний, вони про це знають чудово. І де на Заході, до речі, теж про це знають, тому намагаються стримати Україну. Тому бити, бити, ще раз бити, не слухати всі ці розмови, не готовий Путін ні до яких перемовин. Стратегічна мета Російської Федерації держави, вона поставлена. Знищення України, українства та українців. Все. Ніяких не може бути неоднозначних тлумачень. Так? І тому в даному випадку, звичайно, що Путін намагається це... Їм вже не вдається, судячи з усього, зірвати мобілізацію в Україні. Вони теж поспішають до цього часу.
Ага.
І тому вони, оце починається ворушіння, починається на Заході теж поява різних таких, знаєте, це мені, знаєте, нагадує, як з хрещеного батька така фраза. Якщо до тебе хтось прийшов починати говорити, давай домовлятися з твоїм ворогом, вони вже домовились, так? Тому в даному випадку, чи будуть на Заході нам говорити? Будуть на Заході, в тому числі Сполучених Штатах Америки про це говорити. Чи слід дослухатися? Відповідь така: удари, удари ще раз по нафтопереробних підприємствах, нафтогонах, залізницях і так далі, для того, щоб знищити повністю їхню можливість, логістику і створити хаос на території Росії. І Україна може вийти, знаєте, на те становище, в яке опинилася, наприклад, Німецька імперія під час Першої світової війни. Їхні війська ще були на території Франції, наприклад, України, до речі, Австро-Угорщини, але вони настільки були неспроможні вже вести війну, що вони змушені були все рівно тікати. Або, як люблять говорити росіяни, забирати манатки і шурувати на границю вже 91-го года. Тому у нас буде ще багато таких інформаційних вкидів і так далі. І тому, бачите, він згадує це саміт миру, як би він, знаєте, вони не говорили, що це туфта і так далі. До речі, у нас в країні теж багато хто говорить, але нервує Путін стосовно цього саміту миру. Але знаєте, що тут проблема в тому, що вони ще потрапили в таку смислову пастку.
Угу.
Коли вони почали качати тему нелегітимності Зеленського, вони опинилися в пастці. А як тоді, з ким ви тоді перемовини <laughs> можете вести, якщо ви говорите, що Зеленський нелегітимний, так?
Так от привезли Януковича привезли.
Або з Януковичем ви хочете вести, ну це вже, знаєте, маразм на маразмі.
Так.
Ні, вони, знаєте, вони як підозрюють, що, як про це, до речі, Лукашенко сказав, ну як з ними можна підписувати, якщо вони потім скажуть, що президента немає <laughs> ніякого стосунку і так далі. Ну тобто вони, знаєте, саме себе надурили в даному випадку, коли качали вони цю всю історію. Їм терміново потрібен мир для того, щоб перегрупуватися та напасти на Україну з новими силами, або зірвати постачання зброї в нашу країну, це головна мета зараз їх. Тому що вони розуміють, що все ж таки американська допомога надходить, європейська надходить, скоро будуть літаки в Україні і багато чого іншого надходить.
Угу.
І тому вони починають крутити всю цю шарманку для того, щоб починати, давайте перемовини, а потім, ну ми вже проходили це з ЛНР, ДНР, з цим, це вже все було.
Так, <laughs> словами класиків, прости господи, значить, да.
Так.
<laughs> Да, з Януковичем це смішно. А дивіться, а оцю шоблу він на що з собою всюди возить? І в Китай їх возив, і сюди привіз, значить, Білоусова, коня Лаврова, якого на переправі не поміняв, всіх, і мертвих, і живих, і ненароджених. Це йому так спокійніше, чи він все-таки про щось домовляється? Вони ж там і ядеркою побрязкують.
Ні, ну це знову таки гра. Ядерка, знову ці спливання, що ми будемо кордони міняти, погрози до НАТО. Я думаю, що слід серйозно це все сприймати. Ну, це ще раз говорить, що Путін невміняємий, він буде нападати і далі рухатись. Тому тих, хто там збирається їх, знаєте, згодувати частину України і думаючи, що Путін зупиниться, ну це все брехня відверта. І не треба вірити в жодні казки, навіть якщо вони будуть йти з Вашингтона, що десь щось воно буде по-іншому. Тому тільки власна оборонка, власна, ще раз наголошую, власна оборонка, власна зброя, щоб ми, знаєте, не запитували дозволу, куди бити, як бити, в якій кількості бити.
Кабмін змушувати, щоб вони фінансували оборонку, банки, щоб вони фінансували оборонку в обов'язковому порядку. Можна ж профінансувати. Наприклад, такі підприємства, які КБ «Луч», які працюють на оборонку, та сама українська бронетехніка, про яку президент говорив, що вони вже випускають по 10 «Богдан» на місяць. Вони можуть випустити облігації під довгостроковий контракт від Міноборони, під гарантії Кабміну. Державний банк може викупити ці облігації, а Нацбанк дати рефінансування. Десь 50 мільярдів гривень спокійно можна закачати в них. І штампувати, штампувати все, що тільки можливо для виробництва зброї, і переносити війну на територію Російської Федерації. І от що мене порадувало по Новоросійську, це ж таке, ми часто з вами обговорювали це питання, це дуже вузьке горло Росії. Так? Через нього і експорт нафти відбувається, і експорт зерна. Це дуже важливий для них транспортний хаб. Чим більше ми будемо переб'ємо їх нафтогони і все інше, тим буде краще для нас, тим швидше там настане економічний колапс.
Та, пане Тарасе, це взагалі, це ми з вами знаємо ще нашу любиму фразу, що добрим словом пістолета можна добитися набагато більшого, ніж просто добрим словом. Воно і в житті, і в цьому всюди так працює. Але, значить, є оці, які думають, що можна якимось чином провести на умовах Путіна, чи то на своїх переговори, чи по корейський сценарій помірковують. Значить, тут от об'єдналися, то вони поодиноко виходили з початком наступного року, а це, гляньте, просто парочка Твікс. Китай з Бразилією пропонують провести мирну конференцію, яку потенційно могли визнати як Росія, так і Україна. Але це ще не все. Сторони погодили документ, в якому 6 пунктів регулювання української кризи. Це так, нагадаю, і Китай, і Бразилія взагалі називає як попала. Значить, там є, я так коротко, що обидві сторони мають дотримуватися трьох принципів деескалації ситуації, а саме відсутності розширення поля бою, тобто вони теж говорять про лінію фронту станом на зараз, наскільки я розумію, в цій конфігурації. Ну, я китайську не дуже знаю, не можу прям оригінал порівняти, але тим не менше. Значить, відсутність ескалації бойових дій, обидві сторони вважають, пункт другий, що діалог і перемовини є єдиним життєздатним рішенням української кризи. Третій пункт – необхідні зусилля зі збільшення гуманітарної допомоги. Четвертий пункт, то видно уже до Путіна, так, того, що необхідно протидіяти використанні зброї масового ураження, особливо ядерної, хімічної та біологічної. П'ята. Необхідно протидіяти атакам на атомні електростанції і інші мирні ядерні об'єкти. Правда, тут щось не згадали, що з 2 березня 22 року Путін в заручниках ЗАЕС тримає. Може, забули, я не знаю, чи новини не читали. Ну і шосте. Необхідно протидіяти поділу світу на ізольовані політичні або економічні групи. А на що вони це написали? Я оце стісняюсь спитати прямо.
Ні, ну це ж вони намагаються свою мирну конференцію, типу, провести. Ну, я думаю, що, знаєте, розуміючи, що половина, ну там корисні пункти тільки щодо ядерної зброї, це дуже добре.
Так.
Це все ж таки великий привіт Путіну, який брязкає зброєю. Ну, все інше, шановні китайські товариші, є суверенітет України. Якщо вам щось не подобається, хто вам сказав, що нафтогін Сила Сибіру чи родовища Сибіру можуть так просто качати газ в Китай, якщо туди ніхто щось не прилетить? Ви то повинні розуміти, у нас питання виживання, ваші всі викрутаси стосовно поділу світу нас не цікавить. І не назвати Росію агресором, це значить підтримати Росію. У вас така позиція, у нас своя позиція. І дронами довбати, довбати по нафтогазовій інфраструктурі Росії. І все. І це ваші проблеми, що ви там з бразильцями підписуєте, чи з росіянами, чи щось інше.
Але дивіться, Політіко ще пише, що Російська Федерація терористична орієнтовно в той самий час, коли має відбутися зустріч у Швейцарії 15-16 червня, да, планує провести зустріч країн БРІКС. Приблизно в той самий час це буде як альтернативна зустріч під час українського саміту миру в Швейцарії. І, можливо, туди приїде ще й Пекін, того що він попереджав, що в Швейцарію, якщо там не буде росіян, він не поїде. А наскільки це важливо, чи поїде і куди в ці дні Китай?
Ну, нехай приїде. Ну, що тут можна сказати? Ну, ми ж повинні розуміти, що це одна шайка-лейка вже, це вже склад вісь зла, яка складається, так? І якщо вони там так себе поводять, знову таки, Китай у нас брав дозвіл, щоб качати нафту і газ з території Росії.
Угу.
Не брав. І ми повинні завжди про це нагадувати, що безпеку от американським компаніям, які качають нафту через Росію, казахську, ми гарантуємо безпеку, що їх нафтопроводи будуть цілими, то оскільки американці допомагають Україні. А безпеку китайських нафтогонів ми не гарантуємо, тому що нам не зрозуміло, що там, як і як ви сприяєте нашій перемозі в тому числі. І так далі. Тобто, знаєте, всі ці вихваляння і все інше, вихиляння і гра в геополітику нас не повинна цікавити, нас повинні цікавити наші інтереси і <clears throat> наше виживання. Те, що ви там намагаєтесь якісь будувати нові конструкції, які не відповідають нашим інтересам, це дуже добре, це ваші проблеми, але це не наші проблеми. Ну, зберуться на формулу миру Зеленського ті країни, які нам допомагають, Європа, G7 і багато хто інший. Половина там країн буде, половина не буде, але основне ядро буде, яке нам допомагає.
А Байден, напевно, не буде, бо гроші буде збирати з акторами.
Ну, у нього, слухайте, Байден дав гроші, нехай їздить там з акторами і все інше. Він вже може відпочивати. Ні, звичайно, що погано, що він не приїжджає, це була б якась додаткова легітимність цього саміту, підвищувала статус. Але я тут, ну, особливо смертельного нічого не бачу в даному випадку. Гроші дали, а такам все дають, можуть взагалі нікуди не приїжджати. Нехай дають зброю, а все інше і там запчастини для нашої зброї. А так може, знаєте, взагалі піти в відпустку, якщо його так це цікавить. У нього виборча кампанія, у нього свій порядок денний. Зброї надходять, ну це головне.
Ну та й на тому спасибі, звісно. Значить, тут канцлер Німеччини Олаф Шольц, замість того, щоб знайти час і якось же сміливість дати Тауруси, написав величезну колонку для видання The Economist, таку прям, ну, ґрунтовну, постарався, чесно кажучи. Згадав там все, і навчання біля кордону з Білоруссю, що раніше колись вороги, да, тепер стають союзниками, спільні навчання з Литвою. Значить, згадав він, які проходили з передислокації німецького Бундесверу. І каже, що НАТО не прагне конфронтації з Росією, але жорстокий імперіалізм Путіна, який прагне перетворити Україну на криваві землі, зазнає поразки. Він отак впевнений в цьому, але чи не замало він робить для того, щоб імперіалізм Путіна зазнав поразки? І чому?
Ну, мало робить.
Мало.
Дивіться, із всіх країн Європи активно готується до війни, фактично переозброюють армію тільки Польща, країни Скандинавії, ну, британці, французи. А з німцями ми щось такого не спостерігаємо. Хоча підключення в дійсності можливості, економічних можливостей Німеччини, ну, воно значно більше зробило. Але вони, так знаєте, знову намагаються там пропетлять, там, де не треба петлять. Ну, подивимося, думаю, що це не дуже добре для політичної ваги Німеччини в Європі закінчиться.
Так а може він би якось, якби хотів цю вагу примножити, то подумав би про Тауруси, чи це ми тему цю взагалі маємо закрити? Я щось уже не розумію.
Ні, ну протиснувати треба все рівно цю тему. Ніхто це не заважає паралельно. Ну, ми повинні розуміти, як працює Захід. Знову таки, завжди говорю, чим більше незалежніше ми будемо в питанні зброї, тим більше їм нам намагатимуться давати, то щоб контролювати. От беріть, беріть, головне не виробляйте, так? Отак от буде, так? Тому ви повинні розуміти, чим більше буде зброї і так далі. Думаєте, що немає роздратування Сполучених Штатів Америки, що Україна почала виробляти дрони і довбати по НПЗ? Звичайно, що є. Почалися, знаєте, ви тут, знаєте, нам плани ламають, у нас своє бачення, у вас своє бачення, у нас ваше бачення. Тому тут нормально, знову таки, зброя, зброя, ще раз зброя. Ну, добре, уявіть собі, от, ну, коли у нас є власна ракета власного виробництва, це і запчастини поряд, так? І можна швидко виробляти, коригувати щось і так далі. А коли дали вам Таурус, ну ви стрельнули, і що далі? А далі чекати, поки там дадуть з якогось, знаєте, з барського плеча, а може не дадуть. Ну, воно нам потрібно, тому що це коштує дуже багатьох жертв для українців.
Пане Тарасе, і наостанок ви вже згадали про ці чергові якісь незрозумілі випади Путіна в Балтійському морі, то якийсь проект законопроекту представляють про те, що змінюють там територіальні кордони морські, то його відкликають. Фінляндія каже, можна би було заблокувати флот тіньовий Російської Федерації, там і це було б непогано, болісно для економіки і транспортування сирої нафти. Це теж просто не більше, ніж ось така гра в маніпуляції і шантаж?
Ні, це, до речі, те, що показали росіяни, це тактика, яку Китай використовував у Південно-Китайському морі. Вони ж насипають штучні острови, потім ставлять там військову базу, оголошують цю територію навколо моря виключно економічною зоною згідно міжнародного права.
Угу.
Вони хочуть перетворити якраз Південно-Китайське море на внутрішнє море Китаю, щоб потім запитати Сполучених Штатів Америки, чого тут взагалі плавають ваші авіаносці. Росіяни щось таке намагаються провернути в Балтиці, показуючи, що вони готові йти далі. Але думаю, що це трохи навпаки згуртує НАТО, яке буде розуміти, що Путін просто не зупиниться.
Ну, до них усвідомлення, я вже бачу, приходить, якби воно ще й реалізовувалося. Дякую вам дуже, пане Тарасе, за цю розмову. Спасибі, що знаходите час. До наступних зустрічей. Дякую.
До побачення.
До побачення. Тарас Загородній, політтехнолог, а з ним була я, Ірина Узлова. Друзі, дуже дякую, що ви нас дивитеся, слухаєте, коментуйте, будь ласка, підписуйтесь на YouTube Західнету, на YouTube 24, де ви теж можете переглядати наші розмови. Бережіть себе, вірте в Збройні Сили України. Побачимось і переможемо.